Міста Білгород-Дністровського сягає вже більше 2500 років. За цей час місто змінювало свою назву вже більше 20 разів: Тіра, Алба Юлія, Читати Албе, Монкастро, Акерман та Білгород. Місто, що виросло на берегах Дністровського лиману, з самого початку свого існування приваблювало до себе видатних людей від політичних діячів, філософів, поетів античності Геродота, Перикла та Овідія до діячів літератури, мистецтва, політики, істориків, географів XIX-XX століття Потьомкіна, Кутузова, Пущина, Раєвського, Пушкіна, Міцкевича, Горького, Нечуя-Левицького, Карпенко-Карого, а також Саксаганського. Але особливе місце у літописі літературного Акерману посідає творчість видатної української поетеси Лесі Українки. Упродовж чверті століття життєві шляхи і потреби єднали Лесю Українку з півднем Малоросії. Відомо, що з 11 років Лариса Косач-Квітка хворіла на кістковий туберкульоз. Хвороба підточувала її життя. Необхідно було лікувати загострену недугу. Лікарі порадили їхати на лікування до моря. І почалися мандри у південні краї: Одеса, Акерман, Шабо. Своє перше знайомство з Бессарабією 17-річна Леся починає з чарівного міста перлини біля моря Одеси, приїхавши влітку 1888 року. Як відомо, родина Косачів мала дружні стосунки з сім'єю українського бібліографа, фольклориста і лексикографа Михаїла Федоровича Комарова. Леся Українка приїхала в Одесу на вулицю Поштову, нині вулицю Жуковського, 25, де мешкала родина Комарових. Взагалі, протягом 25 років 1888-1913 років родина Комарових майже кожен рік зустрічала Лесю і приймала як рідну і дорогу людину. Одеса вразила поетесу своєю багатолюдністю, швидким плином життя та своєрідною південною екзотикою. Та найбільше всього дівчину вразило море, яке вабило та хвилювало. Зачарована та схвильована дивною красою моря, душа юної поетеси відгукується такими словами. Поїхали ми в Одесу. Ну і то море було у той день. Хотіла я бачити в цілім просторі його і у всій його красі.
Син Комарових Богдан згадує, в Одесі було три пункти, з яких найчастіше милувалася морем Леся. Першим був центральний бульвар Миколаївський, зараз Приморський, близько від нас. Другим місцем був бульвар Олександрівського парку, зараз парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Любила Леся і, мабуть, найбільше третє місце, що лежало на самому березі – Ланжерон, зараз пляж Ланжерон. За час перебування у Одесі улітку 1888 року мати й дочка оглянули морський берег на схід і захід від міста на сотні кілометрів – Очаків, Гирло Бугу, Херсон, Дніпровський лиман. Найбільше враження справив на Лесю Українку Акерман, власне турецька фортеця на ньому. Поїздку до Акермана морем організував Михайло Комаров. Як згадував син Михайла Комарова Богдан Михайлович, у неділю рано вранці ми на одеських візниках виїхали від нашої квартири в порт. А Леся в поезії «Далі, далі від душного міста» писала: «А у ту неділеньку рано синє море чудово так грає, його сонечко світить кохано, красним ясним променем вітає». Від Акермана до Одеси кожного дня здійснював рейси пароплав Тургеєв. Того ж дня після обіду він повертався до Одеси. Через те, що пароплав недовго стояв на причалі, мандрівку розпочали одразу з оглядини руїн турецької фортеці. Перші враження від поїздки виливаються у лист до брата Михайла в селі Колодяжне 1888 року. Описувати своє подорожжя теж не знаю, чи варто, нехай колись розкажу, а тепер тільки дещо про Турецьку. Леся помилково вважала, що Турецю збудували турки. Кріпость, скажу, Акерман. От уже страшна будова, нехай і цур, високі мури та товсті, грубі, що ж хати їх видовблені, мов келійки, башти круглі, тяжкої архітектури. В баштах льохи та темниці з гратами залізними, певно, колись там козаки наші сиділи. Тепер там дике зілля та квіти ростуть. Мама казала, десь ото з наших козаків все то повиростало. Ми вирвали дві квітки на спомин та й подались швидше до парохода, геть із тієї кріпості, бо страшно нам там зробилося. У своєму циклі «Подорож до моря» у поезії «Ой високо сонце в яснім небі стало» Леся Українка писала, що, блукаючи в руїнах, згадувала тяжкі моменти з історії боротьби козацтва за своє визволення із турецької неволі. Її серце схвильовано рідним краєвидом і болить за славу козаків.
Ой вже сонечко ясне та стало на межі, освітило акерманські турецькі вежі, всі круглі вежі й високі мури, страшні та суворі, напевно, понурі. Через 3 роки після поїздки до Акерману, в період загострення важкої хвороби, Леся їде до Євпаторії. Захворівши там на тиф, друзі радять їй пройти курс виноградотерапії в селі Шабо Акерманського повіту, який славився лікувальними сортами винограду. Так і стається, що лікуватися та відпочити дівчина приїздить до нас 1891 року і залишається на 20 днів з 19 серпня по 8 вересня. Проживала вона в онуки засновника швейцарської колонії Луї Венсен Тардан, Єлизавети Іванівни Тардан, або Грети, як її звали у сім'ї. Її будинок знаходився через дорогу навскіс від будинку її відомого діда. Леся написала своєму дядькові Михайлу Петровичу Драгоманову 3 вересня цього ж року. Тепер я над морем, хоч і під ясним небом. Тепер я над лиманом Дністровим, біля города Акерман у французькій колонії в Шабі. Колонія ся заселена швейцарськими колоністами, що приїхали сюди в 20-х роках розводити виноград. Оце розводять його і тепер. У Шабо Леся теж займається інтенсивною перекладацькою діяльністю. Вона перекладає твори Гомера, Гейне, Надоса. Але, безумовно, головним творчим її наслідком перебування Лесі в Одесі та Акермані став її цикл «Подорож до моря». Зовні цикл нагадує ліричний щоденник подорожі. У 9 віршах циклу поетеса веде нас шляхом Луцьк-Одеса. Повні барв і руху змінюються картини, що тісно пов'язані з настроєм ліричного героя. З перших рядків вірша поетесі вдається передати і місце дії «Прощай, Волинь, прощай, рідний куточок» і вимушеність розлуки «Мене від тебе доленька жене», навіть обставини подорожі «Мчить залізний велетень мене». Однак Леся уникає прямої вказівки на хворобу, як причин, що зумовила мандрівку. Все криють у собі виразні тропи. Мене від тебе доленька жене, немов од дерева одірваний листочок. Жаль з приводу розлуки переходить у замилування чудовим краєвидом, що відкриваються з вікна вагону.
Передо мною килими чудові, натура стеле. У другому вірші циклу увага зосереджується на окремих деталях пейзажу. Погляд Лесі приковують шматочки поля, латані ниви, наче плахти. Ось краєвид застелюють хмари паровозного диму, з очей скрився ліс, гори веселі й зелені долини згинули раптом, як любі сни. І споглядання закінчується роздумами. Чи не так само зникає забране часом хвилинне щастя? У третьому вірші філософські роздуми поглиблюються, особисте змінюється вселюдським. Красу України, Подолля, розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Поетеса досить вдало використовує прийом характеристики від супротивного. Тільки здається, що недоля і горе не мають місця на рідній Вкраїні. Взагалі, поетичний цикл «Подорож до моря» побудовано так, що складається враження нашої присутності в подорожі. Наступний вірш «Велике місто, будинки високі» знайомить нас з Одесою. Високі будинки, безліч людей, метушіння. Таке враження на Лесю справляє Одеса вперше. Спочатку її навіть окутує самотність, та невдовзі з'являється подруга. Це Маргарита, дочка бібліографа Михайла Комарова. Це не випадково. Цей цикл має присвяту сім'ї Михайла Комарова. Це знайомство переросло у щиру дружбу Лесі і Маргарити, яка залишилась вірною подругою усе життя. Кожного Лесиного приїзду до Одеси Маргарита зустрічала її, супроводжувала на лікуванні, поділяла з нею думки і переживання. Тож добрі люди мене привітали в далекій країні, там друга в прихильній дівчині знайшла я, і море красу споглядали не раз ми на тихій годині. Перші одеські враження вилились в чіткий вселюдський заклик. Любов і надія не в зорях, не в морі, між людьми поради питати. Іван Франко вбачив у цих словах перший прояв загальнолюдської ноти. Досі вона витала у сфері якихось абстрактних людських відносин і абстрактного патріотизму. Відтепер вона почне пильніше придивлятись тим реальним відносинам людської спільності, на яких виростає і щоденне горе, і великі ідеали, змагання за свободу і рівність. В наступній поезії цього циклу «Далі, далі від душного міста» Леся Українка малює динамічну картину моря. Це розповідь про те, Що довгожданий час морської подорожі настав, що море в ранкову пору цілком відповідає настрою героя. Поетесу вабить безмірна просторість неба і моря, що злилися в одне велике безмежжя. Море, море, без краю просторе, руху повне і разом спокою. Забуваю і щастя, і горе, і все неземне, з'єднатись з тобою. Наступна поезія «Ой, високо сонце в яснім небі стало» написана під враженням огляду пам'ятників сумної слави, опис акерманських веж, рефлексії про козацьку славу. В цьому вірші глибоко виражене національне начало, чітко звучить патріотична ідея, адже для Лесі Українки Причорномор'я – це український край, политий кров'ю козаків, що боролися з турками за свободу. Слава наша, згубо слава наша мати, тяжко зажурилась, як тебе згадати, кров'ю обкипіла вся наша давнина, кров'ю затопила долю Україна. Перебуваючи у Акермані, поетеса пише цей вірш у дусі народного плачу, де поряд чути і трагічні ноти, і віковий жаль за козацькою славою, і горді спогади про славне минуле, і віра у відродження вільного українського козацького духу на цих землях. Наслідком подорожі в Акерман були й перші мариністичні рядки, спів захоплення і слави морю. Останній вірш циклу передає кінець подорожі і найщиріші враження від побаченого. І в рідному краю не раз погадаю часині ці любі та милі. Прощай, синє море, безкрає, просторе, в гордій вільній хвилі. Отже, в циклі «Подорож до моря» поетеса змальовує події власного життя, а предметом зображення стало особисто пережите, що надало віршам особливої щирості. Серед решти видів творчості Лесі Українки особливе місце займає листування, адже життя письменниці минало в постійних подорожах по місцях лікування. В окремі дні вона писала до 10 листів, кожен з них доносив до нас думки, почуття, настрої, які велика поетеса переживала в конкретний момент. Усі вони глибокі, щирі, безпосередні. Наприклад, під час перебування у селі Шабо поетеса відправила 4 листи до Михайла Івановича Павлика, друга та соратника матері Олени Пчілки, Михайла Петровича Драгоманова, дядька Лесі та батька Петра Косача. Але дуже велику рідкість становлять листи родичів до Лесі Українки. Це спричинено тим, що вона знаходилась під наглядом таємної поліції Росії і в будь-який час могла бути заарештованою. Серед знайдених в архіві Державної Одеської бібліотеки імені Максима Горького рідкісних Доказів листування, що не були знищені війною та самою письменницею, листи батька, матері та подруги Биковської. Батьки Лесі, Петро Антонович та Олена Петрівна, з усією батьківською любов'ю співчувають своїй дитині та намагаються підтримати. Дуже я радий, що ти поздоровіла, бережись, моє серденько. Ще якийсь час, а там будеш наздолужувати втрачене на шабських виноградниках і стерлядах. Будь же, Гулечка, здорова і Богу мила, цілую тебе дуже. Ах, любий мій заєчку, яка то шкода, що люди не можуть роздвоюватись або й розтроюватися, подібно первісним звіринам. Та чи стережешся ти холодної води, купання? Теж дуже боюся, щоб ти не застудилась, чи стережешся їди? Бог його зна, як воно там. А тільки ти стережешся, то буде ліпше. Саме епістолярна спадщина поетеси відіграє величезну роль у розумінні її творчого шляху, стосунків з родиною, з митцями, сприйняття письменницею прекрасного і загалом для окреслення сутності великої жінки Лариси Петрівни Косач. Леся Українка подорожувала шляхами Бессарабії більше 12 разів, більш точніше не можна визначити, тому що листи дівчини з кінця 1893 року і до кінця 1896 року не збереглися. У пошану Ларисі Петрівні Косач, видатній діячці світової культури, її іменем нині названо вулицю, де на будинку номер 1 встановлено меморіальну дошку, яка засвідчує перебування Лесі в Шабо. Її іменем названо бібліотеку та одну із вулиць Акерману. А ще зовсім нещодавно великій поетесі був встановлений пам'ятник на території Білгород-Дністровського педагогічного училища та районного ліцею, де я саме зараз навчаюсь.